Хочете приготувати ідеальний сніданок, обід або вечерю, а саме пишний омлет, але не знаєте, як це зробити? Друзі, тому це відео саме для вас. А поки я буду підготовлювати продукти до нашого даного рецепту, обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні рецепти, бо на цьому каналі повністю все про кулінарію і про те, як готувати смачно, корисно та швидко. І сьогодні для нашого пишного омлета нам обов'язково потрібно буде молоко, буквально 3-4 яйця, сосиски, одна цибуля, один болгарський перець і один помідор. Все це ми будемо готувати на вершковому маслі. Також в кінці я буду посипати сиром. Ви це можете не робити, все як ви бажаєте, на ваш смак. Ну, я люблю так, тому я буду робити так. Ну що, погнали готувати? Для того, щоб омлет був максимально пишний, нам потрібно дотримуватися правильних пропорцій. На одне яйце нам потрібно буде 2 столових ложки молока. Тому почнемо готувати. Я буду давати 3 яйця, і це означає, що мені потрібно зразу 6 столових ложок молока. Це все перебиваємо вінчиком. Поки я підготовлюю весь процес, я ставлю розігрівати сковорідку. Сьогодні для нашого омлета я буду використовувати італійські трави, чорний перець і сіль. Це все. Додаю щепотку солі, додаю трішки чорного перцю. Всі спеції ви даєте собі по смаку, як хто любить. І додаю італійських трав. Супер. Це все гарно перемішую. Перемішав, за той час я нарізаю цибулю. Сковорідка вже наша розігрілась, додаємо вершкове масло. Розганяю його по сковорідці. Масло вже розтопилося, додаємо сюди цибулю. За той час, коли жариться цибуля, нарізаємо сосиски. Сосиски я нарізаю кубиком. Це може бути курка, це може бути люба інша кубаса, все, що у вас є в холодильнику. У мене просто були сосиски, тому я використовую саме їх. Коли вже наша цибуля досягнула золотистого кольору, відправляємо сюди сосиски. І нехай це все разом обсмажується. Якщо у вас сковорідка антипригарна, то додати олії або вершкового масла немає сенсу. Тому що як-ніяк ми робимо здоровий сніданок, або це може бути ваша вечеря, або обід, і щоб не було багато жирів. Поки у нас сосиски з цибулею жаряться, я нарізаю овочі. Це у нас буде один помідор, як я вже і сказав, і болгарський перець. Нарізаю полукольцями.
Все, супер. Все, супер. Наша вже цибуля з сосисками обжарилася. Висипаємо сюди яйця. Рівномірно розподіляємо по всій поверхності. Ось так, супер. Зразу сюди відправляємо помідор. Ось так по колу його розкладаємо. Все це тепер накриваємо кришкою і залишаємо на 5-6 хвилин. І поки в мене готується омлет, я приготую оформлення. Для цього я використаю одне авокадо, дві помідорки чері, також один огірок. Нарізаємо авокадо півкільцями. Це у мене просто було в холодильнику, і я люблю дані продукти. Ви можете використовувати все, що у вас є в холодильнику. Все по вашому бажанню. Ну що там наш омлет? Супер. Ще буквально одну хвилинку і можна буде забирати. Нарізаємо дві помідори чері. Також нарізаємо 3 дольки огірка. Все, супер. Ну що, наш омлет вже приготувався. Просто супер. Просто максимально класний, максимально пухкий, підріз. Супер. Виставляємо його на тарілку і подаємо до столу. Ось такий у нас вийшов пишний омлетик. Зараз ще я його гарно прикрашу і вже будемо пробувати. Посипаю омлет пармезаном. Беру половинку авокадо, натискаю ножем на авокадо, роблю ось так і виставляю на омлет. Ось так. Одна помідорка чері. Ось, друзі, ось такий омлет у нас вже получився. Дуже пухкий, дуже гарно, апетитно виглядає. Давайте спробуємо, який він на смак. Супер. Це дійсно дуже і дуже смачно. А саме головне, це дуже і дуже корисно. Друзі, я читаю абсолютно всі ваші коментарі. І даний рецепт був приготовлений по проханню одного з підписників. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви готуєте омлет, що ви туди додаєте і який взагалі він у вас получився. Обов'язково напишіть, мені буде дуже цікаво прочитати. Тому, друзі, а я вам скажу одне, що ви обов'язково, обов'язково повинні приготувати його вдома по даному рецепту. Повірте, це просто бомба, це просто дуже смачно. Тому, друзі, кому рецепт даний був цікавий, обов'язково підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, та тисніть на лайк. Буду дуже вдячний за підтримку українськомовного контенту. Тому, друзі, всім пока, до нових зустрічей. А я пішов їсти.